Іспанія, місто Фінестрат, поруч з Бенідормом. Подивіться, яка чудова нерухомість доступна для продажу для людей, які вже досягли чогось значного в своєму житті. Ми знаходимося на подвір'ї цієї чудової вілли. Тут ми маємо зону барбекю, мангал, бачите, комунікації, мангальчик спеціально відведений, система душ, штучна трава, можна дуже класно проводити час. А тепер пішли дивитися саме, саму віллу. Проходимо в кухню. Зверніть увагу, яка висота стелі і як обладнана ця чудова вілла. триста шістдесят п'ять. Кухня американського стилю з таким острівцем. Вся техніка присутня, все новеньке, все працює. Ось витяжка. Вілла оснащена системою клімат-контролю дуже високої якості. Ну і пішли дивитись, скільки ж ми маємо тут спалень, кімнат, санвузлів. Да? Основна спальна кімната. Це, так би мовити, мастер-бедрум, так? З окремим виходом на подвір'я і системою зберігання, ось роздвижна, роздвижні шафи. Система клімат-контролю також присутня. Дивимось далі. Санвузол номер один. Душова ось така з душем. Так? Нічого зайвого, не маленького розміру, все дуже гарно сплановано. Дивимось далі. Спальня номер два. Це вже вона виходить ось на подвір'я, ось таким видом на пальмочки. На пальмочки і на інші вили, віли, на сусідів, можна так сказати. Да? Система клімат-контролю, система зберігання, ну чи маленьке ліжко, спальня номер два. Пішли дивитись. Ще один санвузол. Це маленький, можна сказати, для кухні. Да? Ну, щоб далеко не ходити, як то кажуть. Подивимось, що маємо внизу. Внизу маємо тусовочну зону. Тусовочна зона з себе включає ось такий агромезний хол. Агромезний хол. Освітлення, до речі, ще стерчить, бачите, буде дороблено під смак нових власників. Тут має стояти величезна плазма, бачите, всі виводи під неї вже зроблені. Розеток достатньо, виключателів достатньо. А це ось так роблять патіо нормальні, нормальні забудовники. Патіо світленьке, прибране, чистеньке, для того, щоб тут було просто світліше. Можна відкрити і провітрювати це нижнє приміщення, робити такий собі потік повітря. Ось пральна кімната, є пральна машина, все нове, техніка нова і сушильна машина. Ось кімната або під склад, або під кабінет, не знаю. Ну, мабуть, я б тут зробив би склад. І ось таке патіо номер два. Бачите, світленьке, гарненьке, з такими дверями, що відкриваються, і можна буде робити теж провітрювання. Ще один санвузол наступного плану.
Система, ну, душова, нічого зайвого, все гарної іспанської якості. Ще одна спальня, це вже дитяча, бачите, оснащена двома ліжечками. Також вбудована шафа, все модернове, все модернове. Ну і також ось таке ось патіо тут. Да, пішли дивитись далі. Система кондиціонування, виводи під телевізор. Все є, все продумано. Робили професійні архітектори, тому ну, якихось питань в мене особисто до того, що щось тут, якісь недоліки по, щодо планування, в мене не виникає. Піднімаємось вище. Це був нульовий поверх. Перед цим був мінус перший. Піднімаємось на перший поверх. Тут у нас також є чудова спальня. Ось з таким видом на місто Фінестрат. Ну, всі, все це будівництво, воно буде невдовзі дороблено. Будуть проживати тут гарні, заможні сусіди, цікаві, цікаві люди. Можна буде знайти собі компанію і дуже комфортно себе відчувати. Бачите, також все зроблено, всі виводи, все готове. Санвузол. Душова система, душова система, віконечка і, зверніть увагу, присутня вентиляція. Це дуже важливо, це дуже класно, що тут є. І гардеробна наступного плану. Вона не закривається так, як на двері, але ось тут є балкончик, будь ласка, відкрили, посушили. Ну ось як продумано все зроблено. Дуже зручно. Я б залюбки жив би в цій віллі. Пішли дивитись далі. Піднімаємося вверх. Що ми маємо на горі? А на горі нас чекає тераса. Зацініть розмір. Ось такого розміру тераса. Тут можна робити танцпол номер один. Або поставити шезлонги. Можна постелити штучний газон і відпочивати ось таким видом навкруги, навкруги на місто Фінестрат. Так? А що далі? До речі, ось душ, бачите, комунікації вони також підведені. Вода тут теж можна зробити кухню. Якщо є така потреба, хочете жити з батьками, будь ласка, зробили собі окрему кухню для батьків. Будь ласка, сюди раз. Ще одна тераса. Ось такого розміру. Ось такого розміру. І з неї відкривається вид на море. До моря буквально п'ять хвилин. Ось місто Бенідорм, воно зовсім поруч, як рукою подати. Наше паркомісце, яке таке ж також сюди входить. Бачите, ну дві машини можна сюди, або щось таке велике з причепом, да, там може зі скутером, з якимось катером, або дві машини спокійно сюди влазять. Також комунікації підведені, комунікації підведені. І ось такий ось краєвид відкривається з цієї чудової тераси на верхньому поверсі. Тому, бачите, вже люди живуть. Вже тут починають і вже живуть люди. Тобто, якщо вас зацікавила дана нерухомість, що робити, кому писати, кому телефонувати і куди тиснути, ви знаєте. Ставте лайки.